Аварія, яка трапилась понад п'ятнадцять років тому, змусила сім'ю Насаликів подивитися на світ іншими очима. Того дня Вікторія Насалик не відпускала чоловіка з дому, а він дуже поспішав, бо запізнювався на ділову зустріч. Дорога, аварія, двоє загиблих і авто у друзки.
Я запізнювався повністю. І Вікторія мене не випускала з хати, поки я не помолю молитву. Я говорю, та вона мене так затримала рукою за цей.
дев'яностий псалом. А мені сон поганий приснився.
І сталася аварія така, ну, ну дуже швидко все відбувається. Загинув водій на місці, а товариш
В лікарні.
в лікарні через два дня, а у мене ні одної ні, ні царапини. Я тоді після цього сказав.
А з машини лишилось тільки сидіння, там, де він сидів. І знаєте, як от від сонця відвертаєш, і там матінка Божа.
Після цього випадку Сергій Насалик спорудив дві каплички.
Там були такі місця на тій дорозі, що постійно гинули люди. Я думаю, ну нехай хтось зупиниться, набере собі води, помоле молитву і, відповідно, відчує, може його Бог зупинить.
Вікторія і Сергій Насалики разом уже майже два десятиліття. Вікторія родом зі Львова, приїжджала на Рогатинщину до бабусі на канікули. Найважче їй дався переїзд до маленького Рогатина. У Львові Вікторія працювала на станції швидкої допомоги, у Рогатині в реанімації. Зараз, каже Сергій Насалик, у Вікторії найвідповідальніша робота.
Якщо поставити дві роботи, наприклад, людина, яка заробляє кошти, і е, хто виховує дітей, бо виховання дітей – це надзвичайно велика відповідальна справа. Е, дуже важливі е, глибокі помилки сімей, які не вкладають, наприклад, в виховання дітей, вони займаються, вони зайняті, вони займаються бізнесом, у них немає часу на дітей. Е, а приходить час, коли діти виростають і вони починають, е, ну, вони починають, відповідно, ті традиції, вони по інших традиціях живуть, вони рушать то все твоє, що ти відбудував.
У сім'ї Насаликів троє доньок. Майї шістнадцять років, Таїсії тринадцять, Владиславі десять. Вони різняться характерами, проте мають одне улюблене заняття на трьох.
Ми пішли на концерт, коли оцей от гурт Дубільчанка танцювала, і ще Маєчка була маленька, їй дуже сподобалося, як вони танцювали, і вона захотіла туди піти. І так вже потім, коли вже Маєчка танцювала, я з меншими дітьми ходила, дивилися, як Майя виступає, і теж їм подобалось. І так вони всі троє ходять.
Коли я був підприємцем, ми підтримували спортивну команду по настільному тенісу. Фаховий мій товариш, фаховий тренер. І при команді була школа настільного тенісу дитяча, де виховували фахівців. Я хотів фактично, бо якщо я утримую цей спорт, вид спорту, то відповідно мені хотілося, щоб мої діти десь унаслідували і займалися. Ви знаєте, танці перемогли.
Коли Сергій Насалик прийняв рішення балотуватися на міського голову Рогатина, дружина була не в захопленні.
Я Страшно проти цього була, тому що я розуміла, яка відповідальність на нього ляже. Я бачила, в якому стані місто є. І я знаю його, що він, якщо сказав, що він це зробить, то він це зробить. Я єдине переживала, де він буде брати на це все кошти.
Що мене мотивувало стати міським головою Рогатина? Наше містечко Рогатин, я згадую так, наприклад, років двадцять, воно було красивіше і дуже таке комфортне для життя. І за цих двадцять років воно було набагато краще, ніж сусідні містечка Бурштин, Бережани, Перемишляни. І за цих двадцять років місто стало сіре і темне. Хтось <clears throat> пішов в армію і захищає там вітчизну на, на, на східному кордоні. А чи ти можеш пожертвувати своїм часом і піти на два роки і попрацювати дійсності на громаду, тут на місці, і попробувати це чесно, відверто змінити місто. І я попробував, і ви знаєте, я дуже задоволений тим, що місто пішло на... Місто взагалі змінилося. Місто і довіра людей до влади, як колись була недовіра десь вісімдесят-дев'яносто відсотків, то зараз все наоборот. дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків громади вірить, що можна змінити це місто. І ми вселили цю віру в людей.
Вихідні для сім'ї Насаликів – це свято.
Неділя — це є такий день, коли тато весь наш. <laughs> Е, ніколи тато в неділю завжди ми збираємося разом, снідаємо. Снідаємо ми завжди разом, це в нас як традиція. І потім йдемо всі разом до церкви.
А ми ще любимо грати різні ігри з татом.
Які?
Дженго, ще Xbox, там його любимі ігри є.
Найбільше ми любимо, коли тато робить плов.
Це найсмачніше.
Ну, але це приготування тато сидить над ним, там щось додає, пробує, нам дає.
Найсмачніше.
І ми йому тако кажемо: тато, та ми вже голодні, та коли вже буде той плов? А тато каже: чекай ще півгодинки, ще буде, нехай він достигне, нехай ще отако помішає, потім знову додає.
Півгодини, півгодини, півгодини.
Ми вже з тарілками отако сидимо над ним, чекаємо, а він каже: чекайте, та то ще півгодинки. Хоча вже й година пройшла.
Сім'я Насаликів живе у власному будинку на окраїні міста. Одружившись, молодята прожили з батьками всього кілька місяців. Потім орендували квартиру та будували власний дім поряд із батьківським. Для молодої сім'ї, вважає Сергій Насалик, найкраще будувати стосунки без зовнішнього впливу.
Ми ніколи з Вікторією за, за, вже за цих двадцять років не скандалили. Десь в молодості ми зрозуміли, ми завжди знаходили точки <clears throat> компромісу. Ми сідали і говоримо, кожна людина має сказати, що їй подобається, що вона не може терпіти, з чим вона не згоджується. І відповідно так люди підбирають ті умови, в яких вони будуть знаходитися.
Ставши міським головою Рогатина, Сергій Насалик передав бізнес дружині. Проте особливого контролю виробництво не потребує, бо працює як роками злагоджений механізм.
Ми перші на Україні виготовляли петовську пляшку, але потім це виробництво Пішло в упадок, тому що кожен почав виготовляти, і ми вирішили в голому полі почати виробляти воду. Мінеральна вода – це як картина, вона кожен, з кожним роком набирає свої ваги. І так розвиваємо свій бізнес. Розвивав. Я зараз всі повноваження і делегував Вікторії Анатоліївні, то Вікторія Анатоліївна зараз на контролі цього всього. Але я ніколи не замикав на собі ключові речі. У мене завжди по всіх напрямках є люди, які працювали, які відповідальні. Підприємство працює, Вікторія Анатоліївна час від часу контролює ці всі речі. Але все налажено, ми роками налагоджували цей бізнес і іншим не займалися.
Це теж була причина, що я не хотіла, щоб він йшов. Бо я як собі уявила, що я зранку до вечора буду сидіти на роботі. Але один день, другий день дивлюся, що дійсно люди на місцях, у нас люди давно працюють. Кожен розуміє, що він як гвинтик в великому механізмі, що як він буде крутитися, то весь механізм буде працювати.